Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже цікавий день. Я дуже люблю експерименти. Ось о, самшит. В минулих відео ми садили ці саджанці. О- З цього краю їм не тільки пару днів, а ось оцим, напевно, вже скільки мандаринок, Сергій? Три, три неділі. І я хочу один достати і глянути, чи дійсно вони вже вкоріняються на такому терміні. Зараз побачимо, підійди сюди. Зараз ми візьмемо, витягнемо якийсь саджанець, ось, напевно, меншечкий. І подивимося, що воно нам каже. Да, друзі, дивіться, дійсно, краю самого-самого кінчика ось пішли волосинки саме де зломане. Не з цієї сторони, а ось ось з цієї. З п'яточки. З так званої п'яточки. Дійсно, за три неділі воно вже пустило волоски, але зауважте, що треба хорошо поливати. В моєму випадку ми додаємо грінат. Але дійсно, ви гляньте, дійсно, дійсно волосинки. Ти, п- ти бачиш? Ти це бачиш, Сергію? Видно на камеру?
Чуть-чуть. Да.
Дійсно волосинки. Отож, друзі, не бійтеся експериментувати, слухайте доцільних порад. Ми садимо назад. Надіюся, що з цими експериментами в нас воно все буде добре. Давайте ще глянемо одненьке. Ось, напевно, оцю бішечку. Опа. О, да, де п'яточка, дивіться. Де п'яточка, дійсно ось о, є волосинки пішли. А, і ще дивіться, і, до речі, воно ще пішло збоку, де було листя. Ми обривали листя, і воно там теж пішли волосинки. Це такі корінці. Але як мені говорять е, люди, що це забагато тут зелені на ньому, тому нам потрібно його обірвати, щоб було менше тут пагонів, бо воно погано приживеться. Отако оставляти менше листочків, щоб воно краще приживалося. Так, воно посадимо його десь тут. Опа, і все. Кому цікаво, підписуйтеся. Я люблю експерименти і взагалі ми досліджуємо все так, як ми з міста переїхали в село. Всім гарного дня!